Якщо ваша дитина любить активні ігри та довгі зимові прогулянки, нам є що вам запропонувати. Зимові черевички Theo Leo – це поєднання якості та комфорту. Модель 1395 виконана з натурального набуку. Модель 1442 з натуральної шкіри має прогумований носок. Саме завдяки натуральним матеріалам шкіра дитини дихає та відчуває себе комфортно за будь-якої погоди. Представлені в розмірах з 26 по 40. Надійно фіксується на нозі за допомогою двох липучок. Підкладка утеплена натуральним хутром, устілка з супінатором з натуральної шкіри можна замінити на лікувальну або індивідуальну. Підошва термопластична гума, міцна, не ковзає, добре амортизується, гнучка та зносостійка. Ці черевички створені для профілактики та лікування плоскостопості, плосковальгусної деформації стопи в легкій формі, адже структура такого взуття дозволяє правильно рівномірно розподілити навантаження по всій ділянці стопи, завдяки чому ніжка амортизує при ходінні, знімає надмірний тонус, навантаження з хребта і усього опорно-рухового апарату. Черевички Theo Leo – це інвестиція в здорове майбутнє ваших дітей. Бережіть себе! До нових зустрічей!